Ноутбук Transformer ThinkPad X один Yoga четвертого покоління на ай сім на ай сім десятого покоління, шістнадцять гігабайт оперативки, Full H D I P S матриця, вбудований тінкшутер, що закривав веб-камеру, е, клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером, акумулятор без зносу п'ятдесят один і дев'ять ватт годин, це шість-сім годин автономної роботи. Так, ну, це трансформер Yoga. Е, ідеальний зовнішній вигляд. І активується Windows десять та одинадцять Professional.